Тамую подих, осінь править світом, у літо бабине вплітає кольори, так пахне чаєм з чебрецевим квітом у тихі передзимні вечори. Моя пора, моя любов одвічна, ці павутинки, що летять до Бога, ця пастораль із золота магічна, і купа листя, що прибилась до порога, і шурхіт трав, і пізні чорнобривці, і тихий сум каштанів під ногами, ці їжаки, мов яблучні мисливці, що цуплять осінь і жоржини мами. Усе моє, і жовтень кароокий, сумні дощі із Божої ряднини, і навіть кіт рудий та одинокий, що носа тре і мріє про родину. Ця пектораль вишневих падолистів, малих шпаків останні переспіви, і куці хмари, білі та імлисті, що чешуть ранкам посивілі гриви.